Друзі, є досить цікавий журнал, який називається французькою «Écoute». Причому, наскільки я розумію, цей журнал видають спеціально для німців, да, німців. В ньому дають вокабуляр, тобто французький журнал французькою мовою, статті йдуть французькою мовою, але пояснення або слова деякі складні дають німецькою. Тобто це для, скажімо, франкомовної німецької аудиторії. Так от, іноді я читаю цей журнал нашій дочці перед тим, як <laughs> вона замість казок <laughs> на ніч. Через те, що казки читати — це просто жах. Там такі хоро, жахи, такі хоро відбуваються в цих казках, що іноді сам думаєш, як це могло таке, як це можна було таке писати і потім це все розповсюджувати під якоюсь народною творчістю. Ну, добре. Це вже не мені вирішити. Так сталося, так відбулася еволюція. Так в цьому журналі я прочитав дуже цікаву статтю, що в центрі Помпіду, це при Луврі, такий, пам'ятаєте, такий, якби піраміда. У французькому центрі Помпіду була виставка, здогадайтесь чого, те, що вони назвали дев'ятим мистецтвом. Що може бути дев'ятим мистецтвом? Давайте ви поки подумайте, я назвуся. Це передача КультурUpdate. Мене звуть Yuri Besarab. Я дуже дякую вам за уподобайки, за те, що хтось поширює. Також дуже вдячний за те, що іноді ви мене підтримуєте. От, і все це merci beaucoup. Так от, дев'яте мистецтво, виявляється, це манга. У мене, відповідно, виникло запитання, які там манга показували. Через те, що в статті не йшлося, не давали назви кого, але просто назвали, що ці роботи манга були там представлені. Ну, ви розумієте, що Лувр це таке місце, де не показують якісь, <laughs> скажімо, ну, дурниці на наш погляд. Щось таке, що не має ніякого естетичного смаку. Так от, мені здається, що там обов'язково має бути манга, про яку я сьогодні написав невеличку, такий дав огляд, або хоча б її згадав на своєму телеграм-каналі. Ніхей Цутому називається вона, до речі, Блейму. Він Це традиційно потрібно розуміти, це англійське слово blame, да, звинувачувати. Використовують японці катакану, цей шрифт, бо він ближчий до ієрогліфіки. Традиційно його застосовують, коли хочуть сказати якесь англомовне, наприклад, або іншомовне слово. Тоді його пишуть за допомогою цього алфавіту катакана. Він що зробив Ніхей Цутому? Ну, потрібно сказати, що він закінчив архітектурний факультет в університеті. І навіть працював в якомусь дизайнерському, в якійсь компанії дизайнерській певний час, перед тим, як став письменником манга. І його найвідоміша поки робота, яка перевернула дуже багато що, називається Blame. Мені ця робота, ну, просто здається надзвичайно красивою, таку, що, ну, не можна прямо осягнути. Це щось на зразок, був такий італійський графік Джон Батіста Піранезі. Джованні Батіста Піранезі, здається. Джованні Батіста Піранезі, точно Піранезі. От, так от він малював, от ви подивитесь в інтернеті, знайдіть, він малював якраз таку графіку в нього була, яка настільки величезна, наскільки глибока, наскільки масштабна, що це просто вражає. Це взагалі мій найулюбленіший, скажімо так, художник, графік, якщо можна так сказати. Так от, Ніхей Цутому мене теж вражає. <laughs> Ці манга, дивишся, де вона в мене є, я вам зараз покажу, якщо є щось. От, да-да, під рукою. Ось так вона виглядає. От. Але це не зовсім те, що я хотів би показати. Да, ось. Да, ліпше ось такий малюнок, наприклад, дивіться. От. Або такий. Ну, вони такі у нього масштабні. Вони, буває, сам малюнок може сказати більше, ніж можна взагалі сказати словами. Через те, що це неможливо описати. Я зараз ще шукаю якийсь, щоб ви побачили. Дивіться. Наприклад. Ось на цій сторінці, подивіться, яка це архітектура. Це просто вражає. От. І, відповідно, зараз я вам скажу, чому я трішки з гіркотою говорю про це, якщо, можливо, хтось це відчув. Через те, що я, відповідно, почав шукати, чи є щось подібне в українській, чи є ця робота перекладена на українську мову. Так, є. Наступний момент. Це радісна частина. Наступний момент – це нерадісна. Як її назвали, як ви думаєте?
Блам. Люди добрі, що таке блам? Ну, в українській мові це ніщо. Ніщо. Я думав, що вони списали у москалів. А подивився москалів? Ні, москалі пишуть blame. Англійською мовою переклали як blame. Що тут перекладати? Навіщо таке робити? <laughs> Це ж просто жах. Це неправда. Це не передає того контексту, який хотів автор сказати за допомогою цього слова. Налаштувати читача. Окей, добре. Ви тепер <laughs> зможете, я думаю, тепер будете знати, і якщо буде нагода, то купуйте англійською, там, думаю, що буде більш адекватний переклад з японської. Ліпше читати японську, звичайно. От, а англійською, можливо, знайдете, можливо, є, здається, є в продажі. Це щодо Ніхея Цутому. Будь ласка, також зайдіть на мій, підпишіться на мій КультурUpdate в Телеграмі. Там я час від часу показую різні роботи, різних жанрів, з музики, в основному музика і мистецтво. Бо, можливо, будуть якісь вкраплення з літератури, з поезії, через те, що мене цікавлять, наприклад, деякі поетичні твори сучасних поеток і поетів. Добре, тепер перейдемо до наступної частини, яка стосується науки, через те, що наука це є надзвичайно важливою частиною нашого життя. Так от, не так давно була стаття, зараз я її знайду, виведу перед собою на екрані, от, яка називається англійською New Dementia Risk Factor Identified. Time Poverty. В цій статті, якщо дуже коротко вам її переказати, я дам лінк, ви її почитаєте. Якщо хто захоче англійською мовою, чи переклад через Google зробіть, от, і ви все побачите. Тут сама назва цікава, і те, що вирішили вчені час ідентифікувати або дали нову назву дечому. Тобто дефіцит часу, це можна перекласти, Time poverty, або бідність часу. Ну, ми так не кажемо українською мовою, швидше якраз така недостатність часова, так можна сказати. Я все думаю, як. Я подивлюсь, як мені це пропонує перекласти Google Translate. Да. Так от, ця стаття мене змусила черговий раз задуматися про саме слово, да, часова нестача. Ну, непогано звучить, часова нестача.
Мене ця стаття змусила розробити таку, скажімо, нову концепцію або подумати, як можна було б інакше подивитися на самий час, на питання часу. Тому я, в принципі, цій статті можу завдячувати через те, що я знайшов дещо, мені здається, важливе для розуміння часу. Я це дав на своєму Патреоні. Хто захоче, будь ласка, підписуйтесь, там не тільки про це є, там є про вивчення мов, багато чого є. От. Так, я даю також техніку, скажу так, нового погляду на самий час. Це там на Патреоні. А тут ми торкнемося того, що визначили вчені, що оця якраз часова нестача, її можна вводити також як такий, скажімо, діагноз або як частину діагнозу. Тобто вони стверджують, що люди хворіють якраз через оцю часову нестачу. Це один із компонентів. Тобто вони говорять, ага, він неправильно харчується, він там ще щось, в нього нема соціалізації, чи він, чи вона. І відповідно тому у них і один іще із компонентів або з елементів діагнозу, це якраз оця часова нестача. І тому у людини там є певні хвороби і так далі. Це досить новий підхід, мені здається. Досить цікава інтерпретація того, що відбувається, через те, що вони, в принципі, досліджували ці вчені багатьох людей, і досить хороша була вибірка у них, і вони прийшли до цього висновку, що це одне із тих речей, оця часова нестача, що потрібно враховувати. І на що потрібно звертати увагу. Через те, що легко сказати людині, ти знаєш, ти кинь харчуватися так, а зміни свою дієту і харчуйся так. А якщо у людини немає часу на це, якщо людина зайнята, надзвичайно зайнята, ви знаєте, що є люди, які воркохолики, і вони можуть працювати там днями, ночами, от. І у них може не бути цього часу, у них може бути якраз оцей якраз часова нестача, один із компонентів. Може бути недостатньо для соціалізації, що є теж важливим дуже фактором для людського чисто здоров'я. От. І я вважав, що от необхідно було вам про це розказати. Подивлюсь, чи якісь висновки вони доходять. Да. Врешті-решт вони зосередились на тому, що оця часова нестача, вона приводить до деменції.
От, я думаю, що це один із таких, да, вони і назвали ж її, да, деменція, да? New dementia risk factor identified. Деменція – це таке недоумство трошки, коли не вистачає, скажімо, розуму, або, як казали, трошки людина хвора на голову. От, а оце один із елементів. Потім, що ще вони можуть, що ще варто з цього сказати? Да. Ну, мабуть, оце і все. Але важливо нам знати, що цей час, нестача часу – це той елемент, який ми можемо тепер з вами врахувати теж, коли ми думаємо про свої якісь власні, скажімо, недоліки або про свої власні якісь невдачі. Хочеться тут згадати в сенсі часу роботу Селінджера. У нього є ряд оповідань, одне з них називається «Теді». Так от Теді передчував, ну так автор написав, Теді передчував, цей хлопчик, що він помре дуже скоро. Причому я не буду розказувати, не буду спойлити, він навіть передчував, як це станеться. От, але щоб не думати про той час, який залишився в нього, він використовував одну, скажімо, хайку японську, в якій говорилося приблизно таке, що «Nothing in the voice of cicada intimates how soon it will die». Тут ніщо в голосі, в співі цвіркуна не говорить про те, або не натякає про те, як скоро він помре. Нам потрібно розуміти, що коли ми відчуваємо або вважаємо, що в нас часу залишилося дуже мало для життя, ми себе дуже сковуємо цим. І, відповідно, у нас його стає ще менше. Добре, я на цьому закінчу, але якщо ви захочете дізнатися дещо нове про час, що я там розробив і придумав, от, то це вже ви можете знайти цю інформацію, хто забажає, на моєму Патреоні. Інформацію на що, на посилання будуть якраз в цьому відео. Хай вам щастить, допомагайте ЗСУ. Ну, завдяки їм ми з вами можемо говорити про такі серйозні теми.